Виконуємо номер 1771 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Завод працював 15 днів і випускав щодня в середньому по 45,4 тонни мінеральних добрив. Усі добрива завантажили порівну у 25 залізничних вагонів. Скільки добрив завантажили в кожний вагон? Приступаємо до виконання, знайдемо, скільки тонн добрива випускає всього завод за 15 днів. Для цього 45,4 множимо на 15. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 5 – 25, да 2 – 27. 7 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20, да 2 – 22. Множимо на одиницю 4, 5, 4. Виконуємо додавання. 0, 7 додати 4 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 5 – 7, да 1 – 8. 2 додати 4 – 6. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло 681 тонна всього добрива випустив завод. А тепер знайдемо, скільки добрива завантажили в кожний вагон. Для цього 681 поділимо на 25. 68 ділимо на 25, беремо по 2. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 2 – 4, да 1 – 5. Виконуємо віднімання 8, 1. В остачі 18, зносимо 1. 181 ділимо на 25, беремо по 7. 7 множимо на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 7 – 14, да 3 – 17. Виконуємо віднімання. 11 відняти 5 буде 6. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо 0 десятих. 60 ділимо на 25, беремо по 2. 2 ми на 25 уже множили, це буде 50.
Виконуємо віднімання в остачі 10. Допишемо 0 сотих. 20, 100 ділимо на 25, беремо по 4. 2 множимо, 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 2 – 10. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 27,24 тонни добрива завантажили у кожний вагон. Записуємо відповідь. 27,24 тонни. Номер 1771 виконано.